Ось такі красиві, поживні, ароматні, неймовірно смачні і легкі в приготуванні рогалики ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати рогалики на сирному тісті. Якщо ви полюбляєте випічку з додаванням сиру, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування рогаликів нам потрібні наступні інгредієнти: сир, вершкове масло, борошно, розпушувач, цукор та джем. Отже, поїхали. Спочатку додаємо у миску вершкове масло і цукор. Я вимішую тісто руками і вам раджу так краще відчути консистенцію, і на дотик мені приємніше, коли я його вимішую, відчуваю саме тісто. Так, переминаємо масло з цукром, щоб два цих інгредієнти змішалися. Далі додаємо сир і теж ретельно змішуємо все. Далі борошно змішуємо з розпушувачем і будемо вводити в тісто двома частинками. Ось так. І додаємо у тістечко. Знову вимішуємо. Все дуже просто і швидко. Вимішали першу частинку борошна і вводимо другу. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Буквально за декілька хвилин замісили ось таке м'якеньке еластичне тісто, яке не липне до рук зовсім. За що мені й подобається, в принципі, сирне тісто, це його еластичність. Отже, тісто готове. Застеляємо деко пергаментом, включаємо духовку на 180 градусів верхній і нижній нагрів, так як виробляти рогалики займе досить короткий час, і робимо безпосередньо самі рогалики. Спочатку тісто розділяємо на три рівномірних частинки. Ось так. Далі першу частинку розкачуємо в пласт.
Розкачується без додаткового борошна. Як я вже й казала, що сирне тісто тим і виграє, що не потребує додаткового борошна, а отже, саме тісто не стає забитим. Рівномірно розкачуємо. Тісто розкатали. Тепер розрізаємо на рівномірні трикутнички. На 12 трикутників і формуємо рогалики. У мене буде, мабуть, 13. Ось так. І навіть захотілося мені сьогодні 14. Викладаємо джем на кінчик, ось так, на широку сторону, і будемо закручувати, формувати сам рогалик. Ось так. У мене сьогодні яблучний джем. Ви можете використовувати будь-який. Подивіться, качається дуже просто, легко. Взагалі працювати з цим тістом одне задоволення. Отже, за декілька хвилинок буквально готова перша партія. Те ж саме робимо з наступним тістом, яке в нас поки що відпочиває. З двох частинок тіста в нас вийшло дечко ось таких рогаликів. Ми відправляємо у духовку на 20-25 хвилин, в залежності від вашої духовки. Поки печеться перша частинка рогаликів, розкачуємо наступне тістечко. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки, я за них вам буду дуже вдячна. 20 хвилин часу і смакота вже на столі. Ну що, презентуємо, прикрашаємо і смакуємо. Подивіться, яку гору рогаликів ми приготували з вами за такий короткий час. Менше, мабуть, години знадобилось нам на все. Швидко, просто, з доступних інгредієнтів і дуже гарно працювати з таким тістом сирним. Ну що, смакуємо? Подивіться, який він всередині, гарно пропечений, рівномірно пропечений. Смакуємо.
Хрумке тісто, дуже смачно, дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували рогалики на сирному тісті. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!